Олег Орач, "Як ми українці". Як я українка, і ти українець, і він, і вона, як ми всі українці, то більше не будем ходить навпригинці, бо ми українці, бо ми українці. Тоді позбираймо свій мак по зернинці, держімось, удержімось на соломинці і вийдемо з моря, із горя, із крові на берег надії, на берег любові. Потім не сидім в край хатах наодинці, аби не побрали в ясир поодинці новітнього часу жорстокі ординці. Бо ми українці, бо ми українці. Під нами найкращий у світі чорнозем, і ми поза межами хліба не просим. На всі зазіхання, на грізні погрози не тільки в музеях гармати козачі. Довірливі ми, але ми не ледачі і вміємо дати загарбнику здачі. Ми всі, і Донбас, і Волинь українці, усі кримчуки й галичани вкраїнці, і гори, й степи, ми усі українці. То більше не будем ходить навпригинці. Живім для добра на вселюдському святі, не зраді, а правді і злагоді раді. Ми всі на землі своїй різні і рідні. Тож будьмо премудрої матері гідні. Кров наша спіла, родити не пізно, і не вмирає душа наша, пісня, як я українка, і ти українець, і він, і вона, як ми всі українці. Тоді позбираймо свій мак по зернинці, бо ми українці, бо ми українці.